Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Висновки по Білгороду. В аспекті звільнення Білгорода від фашистсько-нацистських кремлівських сил важлива не результативність, кількість звільнених населених пунктів, а якась непряма парадигма, висновки про яку вже було зроблено головними розвідками світу, пише Цинік. Основні тези, які лягли на політичну та зовнішню вісь протидії агресивному впливу Росії, такі. Перше, кордон РФ слабо захищений, є у разі високої чисельності, що входять на територію РФ військ, глибокий прорив буде забезпечено. Друге, деякі частини кордону сильно укріплені, тоді як інші практично позбавлені засобів реагування на зовнішній вплив. Третє, спецслужби РФ реагують на факт проникнення повільно та неефективно. У разі високої чисельності армії вторгнення територія Білгорода під час реагування була б повністю переведена під контроль груп вторгнення. Четверте, Кремль боїться озвучувати інформацію, яка наближає війну до росіян. П'яте, Кремль готовий навіть говорити про демілітаризовану зону на території Росії, аби не наражати на небезпеку міф про стабільність і сильну руку. Шосте, загальний патріотичний рівень у РФ досить слабкий. Безумовно, дехто кинеться до військкоматів за зброєю, але чисельність готових до відбиття атаки в кілька разів нижча, ніж така в Україні. Сьоме, Росія не має механізмів взаємодії соціуму і держави, тому будь-який патріотичний порив, викликаний тим самим вторгненням, приречений на провал, зважаючи на недіючі державні механізми. Восьме, великі групи військ спрямовані на війну з Україною, тому сил для відображення зовнішнього проникнення в Росії недостатньо. Так, практично будь-який інший проникаючий удар, наприклад, з боку Китаю або країн НАТО, призведе до колапсу державності. Дев'яте, реальна робота щодо відображення військового проникнення, ймовірно, буде спрямована на штучну провокацію створення терористичних актів, які ліквідовуватимуться самими організаторами. Схоже, що Кремль може застосувати чеченську техніку, почавши підривати своїх громадян, а потім виловлюючи терористів, тим самим демонструючи успіхи у відображенні зовнішнього впливу. Десяте, інформаційно, стратегічно та технічно Кремль не готовий до вторгнення більш-менш солідними та організованими силами, не працює буквально жоден із механізмів реагування на зовнішні так звані загрози. Тож у разі несподіваного та комбінованого удару можуть бути одномоментно знищені основні стратегічні військові об'єкти РФ. М'яке проникнення в Білгород стало для Кремля найстрашнішим репутаційним ударом з моменту початку війни. Жоден військовий провал на зовнішній лінії фронту так сильно не бив по картинці здатності РФ захищати свою територію, як успішне проникнення досить дрібної групи осіб із кількома одиницями легкої військової техніки до Білгорода. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.